Всім доброго дня. Дякую, що повернулися вчасно після перерви. У нас двадцять хвилин, і ми з вами наступні двадцять хвилин розглянемо аналітику і аналіз по пару десяткам тисяч дзвінків, яких ми зробили, з, проаналізували з ЛУН. Це дзвінки від потенційних клієнтів до відділів продажу девелоперів. Із цього аналізу ми верхньорівнево подивимося, чим цікавляться покупці, якою нерухомістю, а також визначимо ключові моменти. Ой, а дайте мені клікер. <laughs> Відчуваєш, що чогось не вистачає в руках? Ми визначимо основні ключові моменти, які, в яких ми бачимо найбільше потенціалу для збільшення конверсії дзвінка в наступний етап. Буде для вас дуже класний ексклюзивний бонус-трек. І почнемо. Почнемо ми з наступного. Ем, ми з вами звикли оперувати поняттям дзвінки, ліди, конверсія, ефективність, вартість ліда, тому що ми всі з вами з цим працюємо. Але ж за кожним дзвінком лідом стоїть, е, стоять люди, українчики, які під час війни е, наважуються, і тут ключове дуже наважуються, придбати квартиру зараз. І, звісно, їм передує дуже багато острахів, завжди інвестувати в первинку мало певну долю ризику. А станом на зараз так взагалі у людей сильно більше острахів. Але при цьому є і фактори, які стимулюють зараз людей. Тому давайте ми спочатку з вами подивимося і розглянемо, які є основні ключові фактори, які е, є такими зупиняючими факторами для покупки квартири, а які є навпаки стимулюючими. Ми протягом повномасштабного постійно спілкуємося з нашими користувачами і аудиторією, тому е, маркетинг-команда поділилася зі мною е, результатами, які я вам покажу. Почнемо із факторів, що, стиму... що е, стримують людей купувати квартири. Ну, перший, звісно, це ситуація на фронті. Війна впливає зараз абсолютно на все, це найбільший фактор впливу і на готовність людей купувати квартири, так тим паче. Відсутність відчуття безпеки. А що якщо прилетить? А що якщо я вкладу свої останні гроші в квартиру і туди прилетить? Тобто в цілому, та й в цілому люди, коли в них не закрита базове відчуття безпеки, не сильно готові в довгострокове планування і особливо інвестиції. Мобілізація. Всі ми з вами пригадуємо, як з кінця минулого року продажі і в цілому настрої на ринку пішли вниз після анонсу закону про мобілізацію. Тому, звісно, коли ти не можеш спрогнозувати, що в тебе буде через тиждень, через місяць, люди не так охоче інвестують. Нестабільна економіка. Зараз у нас, до речі, мені також поділилася маркетинг-команда, з початку повномасштабного одна із найкращих ситуацій по безробіттю, тобто в плані гарний показник, але при цьому у людей є Острахи і відчуття нестабільності. Я сьогодні заробляю, я сьогодні зможу виплатити іпотеку, розтермінування або віддати борг, або ще щось. А завтра я не знаю, як у мене буде з роботою, тому це відчуття непрогнозованості і нестабільності якраз в економіці, воно е, також не додає стимулу людям купувати квартири зараз. Страх, що не добудують. Ну, как би, цей страх існував на первинці у нас завжди. Люди, купуючи квартиру на первинці, дуже переживали, як вибрати правильно девелопера, який добудує. А зараз це тільки десять ікс каталізувалося, цей острах. І в цілому такий от острах, а покупка квартири – це взагалі зараз вигідно, це как би, я дурницю зроблю, якщо я зараз куплю квартиру чи ні. І ви як люди, які працюють з ринком нерухомості, напевне, стикалися не раз із тим, що знайомі чи знайомі ваших знайомих запитували, ти нерухомості, а скажи, купувати чи ні, а де, в кого, а що, по чому, ціни виростуть чи впадуть. А люди ж в цілому не знають, їм треба research провести для того, щоб зрозуміти, що відбувається з ринком. Тому це тільки частина із параду факторів, які зупиняють людей зараз купувати квартиру. Але на противагу, звісно, є фактори, які зараз і е, стимулюють у людей це бажання. Перш за все, наша з вами ментальність. Ми, українчики, е, не мріємо жити в орендованій квартирі все життя в центрі. Ми при першій же можливості, навіть коли живемо в орендованій квартирі в центрі, як тільки маємо можливість, з'їдемо на свою квартиру власну, нехай вона буде десь в спальному районі, але вона буде наша і власна квартира. Тому це ментальність нам зараз на руку. Коли жити, як не зараз? Це прям є така ціла категорія людей зараз, для яких війна стала тригером. Ну, та коли як не зараз? Якщо вже хотів, я маю зараз це зробити. Е, є категорія людей, які е, вірять не просто в перемогу, або принаймні в якийсь кращий сценарій розвитку подій, розуміють, що типу, буде все, колись буде все хорошо, я куплю зараз, бо дешевше точно не буде, буде ставати дорожче, тому купую зараз. З останніх наших досліджень користувачів от виділилася такі прям така категорія людей, які ми з родиною три роки не їздили за кордон, да й в цілому по Україні особливо не подорожували, накопили грошей, ще трошки в нас було, можливо, хочеться кудись інвестувати. І вони дивляться на ринок нерухомості. І, звісно, останнім пунктом виділю це зараз relocate близьких та і себе, якщо люди переїхали в інше місто. В, на початку повномасштабного В П О не, внутрішні переселенці не сильно охоче купували квартири, бо мали наміри повернутися. Зараз уже люди частіше релокейтять своїх близьких. Тому це також один із факторів, нехай не позитивний, але один із факторів, чому купують. От ми з вами пройшлися по таким чому ні і чому так. І давайте пройдемося зараз до аналізу. Хотіла з вами засинхронізуватися, тому що все, все ще пам'ятаємо, що дзвінки – це люди, які проходять оці всі острахи в себе в голові, і їм треба наважитися на цей крок. І от люди наважились, почали аналізувати ринок, думати, є оселя, не є оселя, розтермінування, куди їм іти, що бігти, у кого купувати, де росте, де падається. І починають ресерчити, ідуть на ЛУН. Прийшли на ЛУН, а далі з певної етапу готовності дзвонять девелоперу в відділ продажу. От ми проаналізували сорок п'ять тисяч таких дзвінків, це дзвінки виключно зі сторінки житлового комплексу до відділів продажу. Ми не враховували дзвінки з трафіку, ліди на пошту, там, заявки в месенджері, це виключно дзвінки до відділів продажу з січня цього року по вересень цього року. І давайте що подивимося. Я ще раз нагадаюся, значить, люди наважились, пройшли свої острахи, роблять. І тепер дивим, бачимо аналітику по дзвінкам ЛУН. В половині випадків не взяли слухавку. У нас половина дзвінків на ринку пропущені. І це дані за вересень місяць. Я вам покажу дані з початку року і по зараз. Тобто ми бачимо, що картина стабільна, щомісяця половина дзвінків в відділах продажу пропущені. Ми такі, ну добре, можливо, люди дзвонять на вихідні або в неробочий час. Перевірили цю інформацію. дев'яносто плюс відсотків пропущених дзвінків пропущені в робочий час. І це не сприймайте, будь ласка, камінням в огород. Я дуже не хочу, щоб зараз хтось це сприймав персонально. Ми бачимо, наскільки це масштабна історія, вона це системна проблема прямо на ринку зараз. Ем, але при цьому це факт. Людина, людина хоче купити квартиру, дзвонить і не додзвонилася. І добре, якщо й віддзвонилися, тому що ми пробували продзванювати. Добре, коли віддзвонилися, це уже плюс. Хорошо, коли день в день. Іноді віддзвонюються через декілька днів, іноді віддзвонюються через тиждень, а іноді не віддзвонюються. А що варто пам'ятати? Що людина ніколи не дзвонить в один Ж К, це рідкість. Людина ресерчить ринок, вона не додзвонилась в один Ж К, вона продзвонила в інші. Якщо інші встигли її зацікавити, їй сподобався продукт, вона з меншою ймовірністю повернеться до іншого проекту, навіть коли їй віддзвоняться. Також я підготувала вам дані по пропущеним дзвінкам, щоб подивитись по регіонам. Також було б цікаво нам самим поглянути, чи є якась певна кореляція із активні продажі на якомусь, в якомусь регіоні, ні, там більше, менше пропущених дзвінків. Дивимося спочатку Київ і область. В Києві чуть-чуть більше, це дані станом на вересень, чуть-чуть більша доля пропущених дзвінків п'ятдесят сім, в Київській області менше п'ятдесят три. У Львові, до речі, приємно здивував Львів, сорок відсотків пропущених дзвінків за вересень, Одеса п'ятдесят вісім, тобто майже в півтора рази більше пропущених, ніж у Львові. Я думала, ну Одеса, зрозуміло, как би, там ринок тримається якось і на тому добре. Івано-Франківськ шістдесят відсотків пропущених дзвінків, Закарпаття п'ятдесят один відсоток пропущених дзвінків. Жодної кореляції я не знайшла, аналізуючи ці дані, просто видно, що в якихось регіонах краще, в якихось гірше, але в цілому плюс-мінус половина дзвінків все ще пропущені. І це важливий якраз перший такий фактор, на якому хочеться зауважити.
Що е, я не знаю причини, я, вам, вам, скоріш за все, вони видніше, я не знаю, як їх вирішити. Але е, якщо зменшити відсоток пропущених дзвінків, взяти слухавку від людини, як тільки вона дзвонить, тому що ми сьогодні говорили про сервіс, спікери говорили про сервіс, та це база, база першого сервісу, коли людина дзвонить, взяти слухавку, послухати її, якісно проконсультувати, а в ідеалі ще й задати питання, що вона хоче купити, для яких цілей і так далі. І це не від, далеко не в кожному дзвінку відбувається. Тому покращити цей показник і може бути одним із класних потенціалом для росту конверсії. Ми в ЛУН зі своєї сторони також думаємо над вирішенням цього питання, принаймні на стороні Луна, тому що нас теж турбує, що половина наших користувачів, точніше, користувачів в половині випадків, коли дзвонять з ЛУН, не може додзвонитися. Тому ми тут з вами будемо думати разом. Тепер давайте подивимося по загальній структурі дзвінків. Дуже коротко пройдусь. Ми проаналізували це, знову ж таки, дані за вересень місяць. вісімдесят п'ять відсотків дзвінків цільові. Ми під цільові виписали всі дзвінки, де людина цікавиться нерухомістю, паркінгом чи будь-чимось. Коротше, попала за адресою. два відсотки – це існуючі клієнти, які дзвонять через ЛУН все ще до відділів продажу. Ой. І тринадцять відсотків нецільові, найчастіші кейси – це підрядники, які хочуть щось продати девелоперам, але там бувають різні кейси. І тепер давайте подивимося, якою кімнатністю цікавляться е, люди. Ми з вами подивимося зараз дані за вересень, а потім ретроспективно ще з початку року поглянемо. тридцять шість відсотків, чуть більше третини всіх людей цікавляться однокімнатними квартирами. Ще е, п'ять відсотків цікавляться, вони задають більше параметрів площ, тому для них це одне, одно-двокімнатна квартира. І ще двадцять чотири відсотки, тобто четвертина, цікавляться двокімнатними квартирами. чотири відсотки людей цікавляться трикімнатними і більше. Також є нежитлові площі, ми їх виділили, це паркінг, комерція і комори. Сумарно вони шість відсотків, але ми бачимо, що е, там комерції десь більше, але в цілому я так розумію, що е, комерції, паркінги їх не шукають через ЛУН в більшій мірі, їх купують одразу, коли купують квартири або через менеджера, з яким працювали. І двадцять чотири відсотки дзвінків – це дзвінки, в яких люди проговорювали щось інше, але не зачіпали тему кімнатності. Е, от, власне, така аналітика. І подивимося в розрізі з січня по вересень місяць. Тут багато цифр, в цілому основне, що вам тут треба побачити. Ми бачимо, що структура із місяця в місяць плюс-мінус однакова. Ми не бачимо коливання в одну чи іншу сторону, що стали сильно більше, там, наприклад, двокімнатними квартирами цікавиться чи однокімнатними. Ситуація стабільна. Третина плюс-мінус шукає однокімнатні квартири, п'ять відсотків, шість відсотків одно-двокімнатні, четвертина шукає двокімнатні квартири.
Тепер, а якою ж готовністю е, житла цікавляться люди? Тут, тут, напевне, не буде для вас великого здивування, майже третина, двадцять дев'ять відсотків, е, цікавляться готовим житлом, тобто це їхній перший запит. І ще шістнадцять відсотків цікавляться, це дані також на вересень, і потім ми подивимося з вами ретроспективно. Ем, ще шістнадцять відсотків цікавляться житлом зі здачею до кінця цього року. двадцять сім відсотків зі здачею до двадцять п'ятого року. Я тут здивувалася, коли побачила ці цифри, думаю, щось не то, але далі вони будуть пояснювальні, ми з вами подивимося на ретроспективу. До, до кінця двадцять шостого року іще сім відсотків запитів. І, знову ж таки, в кожному п'ятому дзвінку не піднімалось питання термінів здачі, скоріш за все, проговорювали щось інакше. Зрозуміло, що це питання рано чи пізно все одно виникає в розмові. І тепер дивимося з вами на ретроспективу. А от тут ми вже бачимо. Січень місяць тридцять сім відсотків цікавилися готовністю до кінця двадцять четвертого року, чотирнадцять відсотків цікавилися готовністю зі здачею до кінця двадцять п'ятого року і три відсотки до кінця двадцять шостого року. Ми бачимо, як доля е, зацікавлених в, в здачі до кінця двадцять четвертого року під вересень місяць зменшилася в, там, в два рази. Було тридцять сім відсотків, стало шістнадцять відсотків, чуть більше, ніж два рази. Натомість е, здача до кінця двадцять п'ятого року складала чотирнадцять відсотків, а зараз двадцять сім відсотків. Тобто збільшилася в майже два рази. І дещо збільшилася доля з трьох до семи відсотків зі здачею двадцять шість років. Про що це говорять? Люди ж цікавляться, ну це гіпотеза, але я вірю, що вона досить валідна, що люди цікавляться ж тою пропозицією, яку ви, девелопери, показуєте на Луні. Тому з початку січня і, і до вересня квартири з терміном здачі до двадцять четвертого, до кінця двадцять четвертого року просто виходили, ви їх продавали, їх ставало менше, у людей залишалося менше вибору, тобто це врегульована історія пропозицію. Ставало менше квартир зі здачею до двадцять четвертого, відповідно більше квартир зі здачею до двадцять п'ятого, от ми це і бачимо по зацікавленості. Ми цю зацікавленість рахували наступним чином, або людина сама озвучує, що їй цікаво по телефону, або вона цікавиться конкретним будинком секції. Ми дивилися термін здачі цього будинку секції і враховували в цю статистику. Тобто, скоріш за все, така динаміка, вона врегульована саме пропозицією на ринку, менше квартир, які будуть готові до кінця року, більше квартир, які будуть у двадцять п'ятому році. Але доля запиту на готові квартири, ми бачимо, вона незмінна. Це плюс-мінус тридцять відсотків людей шукають собі зараз готове житло. Е, і наступний такий дуже цікавий блок, як запрошують на візит до відділів продажу. Я почну з критеріїв, які ми прописуємо по дзвінкам при кваліфікації дзвінка.
Перший критерій – покупець сам цікавиться. Це дзвінок, на якому людина протягом розмови запитала, чи можна до вас приїхати, а коли ви працюєте, хочу записатися. Друге – це запис на візит, дзвінок, на якому відбувається безпосередньо запис на візит. Це від того, я хочу до вас приїхати, коли можна, де ви, за якою адресою, або це може бути довга консультація, де, під час якої відбувся запис на візит. Третє – це менеджер запрошує, людина каже, що їй цікаво. Друге, четверте, менеджер запрошує, людина одразу каже, що не цікаво, і останнє не піднімали питання. Показую вам аналітику і дивимося. Покупець сам цікавиться дев'ятнадцять відсотків. Запис на візит відбувається в чотирнадцяти відсотках дзвінків. Менеджер відділу продажу запрошує цікаво сім відсотків і один відсоток запрошує і не цікаво. Я скептично ставлюсь до цього запрошує не цікаво, бо ми знаємо, що людям важко відмовляти безпосередньо, тому, скоріш за все, мало хто просто наважиться і скаже, та ні, я точно не приїду, мені поки не актуально. Вони скоріше скажуть, да, цікаво, і підпадають під категорію менеджер запрошує цікаво. І шістдесят відсотків, шістдесят відсотків дзвінків, в яких менеджери відділу продажу не піднімають питання, не запрошують людей е, на візит до відділу продажу. І це в цьому прям, ну, сказати, що величезний потенціал росту, нічого не сказати. Це дуже важливий момент, тому що Е, да, я розумію, скоріш за все, у вас, як у людей, які працюють безпосередньо з клієнтом, виникають кейси, в яких ви такі, ну, от, наприклад, слухала дзвінок, людина шукає квартиру під ЄОселя, в цьому Ж К немає квартири під ЄОселя і немає вдалого розтермінування, знаєте, козирну карту, якою можна покрити ЄОселю, спробувати. Ну, менеджеру не сильно є сенс запрошувати людину. Бувають кейси, коли це не то, щоб зовсім доречно, але не в шістдесяти відсотках випадків. А візит до відділу продажу, ну, це завжди був важливим поінтом, а зараз, мені здається, це важливо як ніколи, тому що, щоб людині, людина купила квартиру, треба з нею е, поспілкуватися, зрозуміти якраз, а чому вона зараз хоче купувати, що в неї сталося, які причини покупки, а за що вона переживає, які в неї острахи, для того, щоб можна було допомогти їй пройти з цими страхами і дати їй якісну консультацію е, в, для того, щоб вона з меншим, з меншим острахом пройшла цей шлях і все-таки купила собі квартиру. Тому е, ну, це показник, над яким кожен відділ продажу може точно допрацювати. І показую вам ретроспективу з січня по вересень місяць. Бачимо, що також тут немає особливих змін. Плюс-мінус шістдесят відсотків не запрошують до відділу продажу, і цей показник тримається протягом року. Тому пропущені, ну, важливий момент. Людина, задача людини – захотіть купити квартиру, піти на ЛУН і далі рухатися по шляху. Задача уже девелопера – взяти слухавку, і тут є над чим покращувати, дати класну консультацію клієнту і е, в, запросити до відділу продажу. Над першим і третім пунктом точно є над чим попрацювати, і віримо, що це може якраз підвищити конверсію. І бонус-трек, про який я вам обіцяла.
Я вам вже говорила, що ми в ЛУН постійно досліджуємо нашу аудиторію, і от ми хотіли дослідити, а люди, які дзвонять з ЛУН, тому що вони, дзвінки з ЛУН не завжди корелюють із продажами на ринку, бо ми ж слідкуємо за одним і за другим показником. Ми хотіли зрозуміти, наскільки вони готові до покупки взагалі, наскільки вони купують. Тому ми придумали дуже просту річ. Ми взяли чотири з половиною тисячі людей підряд, без жодної вибірки, без жодних там приколів. От прям взяли, вигрузили чотири з половиною тисячі людей, які дзвонили з Луна, і задали їм два питання. Чи купили ви квартиру? Якщо так, супер, якщо ні, чи продовжуєте ви пошуки? І на базі цього зробили от таку аналітику. Я вам зараз покажу результати. А, ні, давайте я вам спочатку. Значить, чотири з половиною тисячі людей. сімдесят шість відсотків взяли слухавку, бо нам не вдалося до всіх додзвонитися. В одній четвертині ми не додзвонились. Тобто додзвонились ми до трьох з половиною тисячі людей. І ще, не всі ж захочуть, це ж таке досить делікатне питання, я в цілому розумію людей, які сконф'юзило воно. Не всі захотіли пройти опитування, і в результаті у нас чуть більша половина серед тих, кому нам вдалося додзвонитися, пройшли опитування, чуть менше не пройшли. І в цілому розподіл такий, що нам із чотирьох з половиною тисячі людей вдалося, провели ми опитування серед сорока чотирьох відсотків, тобто майже дві тисячі людей. І ще третина відмовилися проходити опитування, і до четвертини ми не додзвонились. І от якраз по цим двом е, тисячам людей у нас зараз буде аналітика. двадцять три відсотки купили, супер. І ще двадцять три відсотки не купили, але вони продовжують пошуки. Тому це якраз аудиторія, з якою можна зараз працювати. І ще сорок чотири відсотки – це люди, які хотіли, зробили кроки, дзвонили в відділи продажу, ресерчили Ж К і поставили на паузу це питання. Скоріш за все, якраз це оця є аудиторія, яка зробила оцей старт, але база оцих острахів, які була на якомусь моменті спинила, змінилися обставини, ми все ще живемо в супернепередбачуваних моментах, тому у людини щось змінилося, і вона поки поставила на паузу. Але якраз отут сорок чотири відсотки, якщо класно працювати зі своїм клієнтом і знати, чому він вирішив зараз купити квартиру і які острахи його зупиняють, звісно, ми не зможемо чародійною паличкою вирішити всі кейси, бо куча факторів від нас не залежать, але можуть бути фактори, на які ми зможемо повпливати. Можна пояснити людині, що це зараз вигідна інвестиція, що ціни не будуть падати, бо ви люди, які працюють з ринком, ви бачите, що ціни не падають, що, скоріш за все, вони будуть зростати, особливо в столиці, в якій ціна вже два з половиною роки тримається на місці, тому як тільки от ціна буде рости. Тому тут є над чим попрацювати, але тут треба мати відносини з клієнтом, з яким спілкується, а для цього їх треба запросити в відділ продажу, для того, щоб поспілкуватися офлайну. І ще десять відсотків людей – це були рієлтори, які шукали квартиру для клієнта, або девелопери, які продзвонювали інших девелоперів. А, от, власне, така аналітика. Мені здається, помістилась в таймінг. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую.